По фільтровим зонам. Е, скажу до всього того, тобто раніше я користувався е, сіткою, мається на увазі синтетикою. Е, зараз будемо пробувати переходити на поліпропілен. Ну, мається на увазі, це вже готові фільтра, готового виконання. Якщо кому цікаво, я е, закріплю коментар з номером телефону людини, яка їх продає. В трубі зроблені вони на п'ятдесят, вона йде якби щось з цієї сторони, отвір, що з цієї, ну тобто для себе я запаюю, щоб мені було зручніше. Я маю в виду до того, що їх можна стиковувати, їх можна ставити в даному випадку півтора, їх можна ставити навіть три метри, тобто між собою стиковувати, спокійно ставити, якщо водоноси дозволяють. Ось такого плану, дуже якісно виконано, мені подобається. Поки що, зараз попрацюємо з ним. Труби стиковуються на гарячу, труба стиковується на гарячу, тобто фіксується. Ще раз повторюся, контакти, контакти продавця я залишу в закріпленому коментарі.